Цей ворожий безпілотник із прикріпленим до нього вибуховим пристроєм упав поблизу одного із сіл на півночі Сумщини. Дрон приземлився за городами місцевих жителів, але вибухівка не спрацювала.
Прибувши на місце, ми виявили цей безпілотник. Він рядом із бойовою частиною. Видно, що він був зроблений саморобним способом. Також ще невідомі там предмети були до нього приєднані. Даний безпілотник був знищений одразу на місці, не проводилися ніякі з ним маніпуляції.
Безпілотник знищили шляхом електропідриву.
Так як до кордону менше ніж три кілометри, все було зроблено в оперативному порядку. Дякуємо хлопцям із місцевої тероборони, вони нам зробили прикриття, зробили оцеплення, контролювали повітряний простір, так сказати, тому що поки ми почали працювати, над нашими головами з'явилося ще декілька безпілотників.
За словами саперів, нині ворог використовує різні модифікації безпілотників. Наближатися до них небезпечно. У таких випадках слід одразу телефонувати на лінію сто два або повідомити про знахідку органи місцевої влади.
Вони всі мають різну форму, всі мають різну, різні вибухові пристрої. Не беріть їх до рук, не проводьте з ними ніякі маніпуляції, не трогайте їх, дзвоніть на лінію сто два, і працівники відділу вибухотехнічної служби приїдуть і знешкодять даний вибухонебезпечний предмет.